Здивовані та стурбовані. Федерація єврейських громад Росії засудила націоналістичний форум у Петербурзі. Організація порівняла зібрання праворадикалів із танцями на кістках жертв нацистів. Напередодні до Петербурга з'їхалися 400 праворадикалів з 15 країн світу. Збори організувала російська партія «Родіна». У готелі в центрі міста російські казаки, ультраправі з Німеччини, Греції, Фінляндії та Італії, а також члени «Єдиної Росії» обговорювали Україну, обмеження прав гомосексуалістів та виказували підтримку Путіну. За стінами готелю кількадесят протестувальників звинуватили правих у неонацизмі та фашизмі. У руках тримали плакати «Мені соромно за моє місто» та «Форум неонацистів – ганьба для міста». За це кілька маніфестантів провели ніч у відділку поліції. Потім їх випустили, але зобов'язали згодом прийти до суду.
Нет фашизму всех мастей, от подворотен до властей.